Вітаю на каналі. Сьогодні черговий огляд по ранніх абрикосах. На черзі по дозріванню такий цікавий сорт під назвою Spring Blush. Якщо попередні огляди хто дивився за попередні роки, то цей сорт ніколи не змінний в своїй врожайності. Він зазвичай одинаково плодоносить, ніяких відхилень немає. Навіть цьогорічні негаразди його не зламали. Ні вимерзання плодів, ні вимерзання бруньок. Він уже зараз на 11 червня спілий повністю. Забув згадати 25 рік. Лівобережна Херсонщина. У мене це окрема щепа на дереві на іншому. Ось така гілка в нього. Кожен рік ця гілочка дає продуктивний врожай. Кожен рік заліплений, щоб там не було. Плоди грам 50-70. Такі гарного такого насиченого помаранчево-рожевого кольору. М'якоть солодка, соковита. Значить, цукру багатенько. Показую сік. Багато його тут. Смак такий вже насичений, більше схожий з такими середніми абрикосами. Я б сказав би, що з цього сорту стартує вже такий настоящий справжній літній смак абрикосу. Без прісності, без кислинок там додаткових. Так що сорт Spring Blush, кого немає, заведіть, бо обов'язково він йде проміжним між пріцею і рубістою по дозріванню. І смаком порадує вас завжди. Сорт під назвою Spring Blush. Сорт не новий, але він має бути в кожному саду. Було б окреме деревце доглянуте і якби із помірною нагрузкою він би дав, мабуть, набагато кращий результат, але в мене це гілочка привита з нижньої сторони дерева. Вона якби прирост тут маленький, але такий працьовитий сорт ніколи не залишає без плодів мене. Такий рясненький врожай. Навіть деякі гілочки зламалися ось.
Плоди більша частина вже м'які, повністю спілі. Тобто можна було його 10 числа вже обривати. Трошки я не встиг. Він швидко стигне за 2-3 дня, стає м'яким, весь такий дружно спіє. Сорт товарний, гарний дуже такий. Транспортабельність, якщо в технічній зрілості, буде достойна в нього. Навіть зараз він м'який, якщо сильно продавлювати. Якщо обережно зірвати, то він буде, ще можна його перевести десь, скласти в ящики. Я кожен сезон його знімаю відео і кожен сезон рекомендую, тому що він кожен сезон підтверджує свою значимість в садку. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.